Всім привіт! Вас вітає команда thebuchacity. Мене звати Олександр Борцов. І сьогодні ми хочемо попитати бучанців, який маркет їм подобається найбільше. Отож, давайте дізнаємося разом.
Ну, мені завжди подобався новус, який тут поближче додому. І асортимент прекрасний. Ну, зараз відкрився тільки внизу на вокзальній. То далекувато ходить, то зараз не ходжу. В основному на ринок.
Конкретно за себе можу сказати, що фаворит — це той, що по дорозі. Це новус. Поки він закритий, то їздимо в сільпо або в АТБ.
Найбільше все-таки, мабуть, подобається новус. Асортиментом подобається, розміщенням продуктів, якістю продуктів. От, мабуть, так, новус.
Екомаркет в центрі у нас не дуже гарний, тому ми ходимо в сільпо. А АТБ це так, там бувають вигідні скидки, тому ходимо в АТБ або в сільпо.
І наразі який у вас фаворит?
Ну, сільпо, тому що новус не працює.
Дивіться, як на мене, сільпо я найбільше люблю, тому що там, ну, там такі відбірні товари, але щоб було все свіже, то все-таки предпочитаю базар.
Порівняно з, там, наприклад, з екомаркетом, де не зовсім чисто і не завжди свіжі продукти, то сільпо зараз самий такий оптимальний варіант.
Новус, бо там були ціни дуже низькі, і він був великий, і там було, можна було знайти все, що завгодно. Мені він дуже подобався.
Якщо рахувати тут найближчі області, мені подобається сільпо. Але якщо там десь дальніше брати, то мені подобається АТБ, бо там е, гарні пончики і <laughs> ну, там дуже хороші ціни.
Привіт! Привіт! Ми записуємо у бучанців, опитування робимо. Який маркет Бучі подобається найбільше? І чому?
Ой, я вже так давно не була в магазинах, але я дуже сильно сумую по, по Новусу. Але його зараз немає, я наскільки я знаю.
Ну, загалом ми ходимо у всі супермаркети, <laughs> але найбільше, напевно, АТБ через те, що через ціни, війна на дворі, то і ціни треба такі маленькі. Або ще маркет називається по акціях. Ти проходишся по всім маркетам і купляєш все по акціях. Екомаркет не любимо, в принципі, особливо те, що в центрі в нас, через, самі знаєте, аромати ванілі, через дизайн просто авторський.
Новус, асортимент, кращі ціни, більш-менш нормальні.
А якщо альтернативний якийсь обрати?
Пчілка.
О, такого ще не було. А чому вона?
Тому що в моєму будинку знаходиться.
Ну, подобається Новус.
Скажіть, що...
Своїм асортиментом він, е, скажімо так, найбільший зараз по Бу- ну, не зараз, а в- взагалі по Бучі. Ну, якістю, кулінарія подобається дуже. Е, Знижки подобаються, акції.
Не знаю, я зараз не маю якогось найулюбленішого маркета, тому що, ну, до цього це був Новус і те, що в ньому було. Але, ну, його якось не стало. Макдональдс закрився. Екомаркет це, ну, я вже давно в нього не ходжу. І тому зараз е, дивлюсь інші маркети, що в нього, що в них, як вони там.
Отже, наразі маємо таку ситуацію. У нас є два фаворити – це Сільпо та Новус. Але коли відкриється Новус в центрі, ситуація може кардинально змінитися. Деякі супермаркети люди не називали взагалі. І ми маємо не дуже велику репрезентативність вибірки, позаяк бучанці, можливо, боялися камери, а можливо, не хотіли відповідати. Тому маємо такі результати. І цікаво, який супермаркет подобається вам. Напишіть у коментарях і до нових зустрічей!